Слава Україні! Майже весь передвиборчий період на Оболоні проходив тихо. В ці вихідні, які минули, було багато свят, музики і концертів, зустрічались з людьми, і нібито склалось враження, що настане е, тиша, мир і благодать. Але вже позавчора е, зафіксували випадки нападу на активістів Юрія е, Лещенка, це кандидат від «Удара». В сусідньому окрузі напали і спалили агітацію Олександра Поживанова, це кандидат від «Батьківщини». В іншому окрузі одна з кандидаток, яка представляє блок Черновецького, почала бійку разом з, з кандидатами від інших партій, тому що не пропустила свідків в розмову виборців з кандидатом, оскільки, на думку виборців, там відбувався підкуп. І через те їх свідків туди хотіли не пускати. А сьогодні е, нібито замінували на вулиці Луговій е, друкарню, де е, друкується поліграфія «Свободи». Таким чином можна сказати, що якась невідома, невідома сила веде боротьбу е, проти «Батьківщини», проти «Удара» і проти «Свободи». І щось мені підказує, що це Черновецький, партія регіонів, які намагаються не допустити послідовних борців з Черновецьким і з Поповим до Київради і притягнути туди своїх виродків. Але я думаю, що кияни не дурні, кияни свідомі, вони не будуть голосувати за тих, хто нищив наше місто.